Шановні абоненти, абонентський відділ телерадіокомпанії «Веселка» працює в будні з 9 до 18 години без перерви на обід. В суботу з 9 до 15:00 також без перерви на обід. Неділя – вихідний. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України та з метою забезпечення утримання територій населених пунктів області у належному санітарному стані, збереження об'єктів загального користування та створення умов, сприятливих для життєдіяльності населення, щорічно протягом квітня-травня проводиться всеукраїнська акція з благоустрою «За чисте довкілля». Райдержадміністрації та органи місцевого самоврядування повинні забезпечити виконання комплексу заходів з благоустрою та приведення до належного санітарного стану територій населених пунктів області. Протягом акції передбачається прибрати 8157 тисяч квадратних метрів прибудинкових територій, 326 парків та 228 скверів, благоустроїти 1177 дитячих та 1001 спортивний майданчик, 1586 кладовищ та 221 пам'ятник, братські могили, меморіальні комплекси та місця почесних поховань.
Необхідно від найменшого села до обласного центру, до кожного подвір'я дбати про благоустрій, про чистоту довкілля, про наведення порядку на територіях і зробити все необхідне для того, щоб території були охайними, прибраними. Побільшало не тільки жителів, побільшало і транспорту, і треба також упорядковувати питання стоянок. Це стосується більш за все міст обласного значення і обласного центру. Ми багато зробили, облаштовуючи відповідні опорні пункти.
Блокпости, ми зробили відповідні споруди фортифікаційні з застосуванням бікбегів, мішків з піском. Я прошу, вони за період року експлуатації мають неприглядний вид. Мішки погнили, порозсипалися. Якщо прийнято рішення про демонтаж блокпосту, демонтаж повинен бути виконаний в повному обсязі, якісно. Дорога повинна бути прибраною, охайною. Це і майданчики, це і об'єкти соціальної сфери. Літо для дітей, а для нас це багато-багато-багато роботи, щоб порядок був наведений.
Андрій Райкович закликав громади висадити алеї на честь міст героїв. Нині українці відзначають річницю перших переможних битв в повномасштабній війні, боїв на півночі держави.
В країні триває акція на честь першої річниці визволення північних територій від ворога, міста героїв. Було б доречно, щоб в громадах молодь, переселенці, ветерани війни були залучені до наведення порядку, висадки алей, скверів, паркових зон на честь міст героїв. Це не складно, це патріотично, це об'єднує. Тим більше, що в багатьох громадах такі паркові зони вже започатковані. Ви і в минулому році цими питаннями переймалися.
Гвардія наступу – штурмові бригади Міністерства внутрішніх справ, які звільнятимуть українські землі від російських загарбників. Наша рекрутингова кампанія триває, але у вас залишилося лише 2 тижні, щоб зробити свій остаточний вибір на користь боротьби та свободи. Ми отримали багато анкет. Найкращі серед наймотивованіших уже тренуються у складі бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Нас стає більше, і ми стаємо сильнішими. Не втрачайте свій шанс стати тим, хто звільнить Україну.
Серед добровольців гвардії наступу чимало студентів без бойового досвіду, але вони готові його набувати, щоб гнати окупанта і наближати перемогу.
Мені 22 роки. Я студент університету сучасних знань, учусь на право. Батько зараз в ЗСУ, 107-ї бригади штурмової. Він теж захищає нашу країну, нашу незалежність. Він сказав: синок, якщо хочеш захищати свою родину, я не проти, захищай. Кандидат в мастера спорту по дзюдо и по самбо. Я с 6 лет занимаюсь борьбой. Для меня физика – это моя техника.
Так що для мене це буде як на своїй тарілці. Слава Україні!
Найперше дізнаються, в які бригади є набір, які задачі даних бригад і як попасти в ці бригади. Для того, щоб попасти в бригади Національної гвардії, потрібно подати заявку, пройти військово-лікарську комісію і не мати проблем з законом, бути здоровим, вмотивованим і хотіти перемоги.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, з квітня в Україні впроваджується електронний рецепт на всі рецептурні лікарські засоби. У МОЗ зазначають, що нововведення має оптимізувати процес призначення препаратів та зробити його більш простим та ефективним. Також цифровий інструмент дозволить посилити контроль за відпуском ліків у аптеках і запобігти можливим негативним наслідкам самолікування. Що важливо знати про це нововведення жителям Кіровоградщини, розповів під час прес-конференції директор Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної військової адміністрації Олег Рибальченко.
Це рішення буде впроваджуватись поступово з можливістю використання лікарями як паперових рецептурних бланків, так і електронних. При цьому задля зручності безпосередньо пацієнта він сам може обрати, за яким саме рецептом він може придбати ліки в аптеці – електронним чи паперовим. Тимчасовий період поки що планується до кінця військового часу. Це зараз стосується всіх тих ліків, які пацієнт купує за власні кошти, в тому числі. На пільговий рецепт, який випускається за кошти місцевих бюджетів або інших програм, а також ліки, які екстемпорального виготовлення, тобто ті, що виробляються безпосередньо в аптеці за рецептом лікаря, як і раніше продовжуватиме діяти паперовий рецепт. Щоб отримати електронний рецепт, необхідно буде обов'язково звернутися до лікаря, це можна буде зробити особисто або дистанційно. Виписати електронний рецепт може лікар будь-якої спеціальності, державної чи комунальної або приватної форми власності, в тому числі лікар-ФОП. Такий електронний рецепт можна буде отримати незалежно від наявності декларації з сімейними лікарями, але знову умовою має бути обов'язкова реєстрація пацієнта в електронній системі охорони здоров'я. На сьогоднішній день ми маємо 276 локацій, де лікарі загальної практики сімейної медицини можуть виписувати електронні рецепти. Ну і відповідно приблизно така ж сама мережа аптечних закладів, які законтрактовані і мають договори з Національною службою здоров'я і задіяні в можливості погашення отоварення електронних рецептів.
Згортають активну роботу. Пункти незламності на Кіровоградщині переведуть у сплячий режим. Таке рішення ухвалили в Кіровоградській обласній військовій адміністрації. Влада пояснила, після закінчення опалювального сезону та стабілізації української енергосистеми гостра потреба в пунктах незламності зникла. Ті, що розміщені в школах, дитсадках, медзакладах та інших комунальних закладах, тимчасово законсервують. Усе обладнання і майно, якими забезпечили пункти незламності, буде збережено та охоронятиметься. Водночас, у випадку надзвичайної ситуації їх зобов'язані розгорнути впродовж 2 годин. Пункти незламності в будівлях органів влади та місцевого самоврядування і надалі обслуговуватимуть громадян, але лише в робочі години, зазначили в ОВА.
Ці пункти будуть працювати протягом робочого часу, який є, і в основному функція, яка буде надана в цих пунктах населенню, це надання можливості і забезпечити енергопідживлення і споживання гаджетів для здійснення зв'язку.
Нерест – особливий період у житті мешканців водойм. Від того, наскільки успішним він буде, залежить майбутнє рибних запасів. Потужний інстинкт розмноження стає у риб головним. Він приглушує навіть інстинкт самозбереження. В цей час риба втрачає обережність і може стати легкою здобиччю браконьєрів. Тож саме для створення сприятливих умов нересту кожного року встановлюється весняно-літня заборона на вилов риби. На водних об'єктах Кіровоградської області, на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах в межах Кіровоградської області встановлені такі терміни заборони. У всіх річках та їх кореневих водах з 1 квітня по 20 травня поточного року. У всіх водосховищах з 1 квітня по 9 червня. У придаткових водоймах з 1 квітня по 30 червня. В період нересту заборонено здійснювати вилов водних біоресурсів на нерестовищах, в тому числі з берега. Під час нересту дозволено вилов одній особі за добу 3 кілограми риби та один трофей гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на одного рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою з берега на ділянках, дозволених для здійснення любительського рибальства в період весняно-літньої заборони. Кіровоградський рибоохоронний патруль закликає громадян бути відповідальними та дотримуватися вимог чинного природоохоронного законодавства. Якщо ви помітили порушення правил рибальства або порядку придбання чи збуту водних біоресурсів, просимо повідомляти на гарячу лінію за номером 095 198 75 77.
Заразився екзотичною хворобою від комара. На Світловодщині малярія вкоротила віку 66-річному німцю. Іноземець із волонтерською місією літав в Уганду. Під час перебування в Африці його, як встановили лікарі, вкусив інфікований комар. Повернувшись в Україну, самопочуття чоловіка різко погіршилося. Відчув сильну слабкість, а температура тіла підскочила до 40 градусів. У важкому стані чоловіка ушпиталили у Світловодську районну лікарню, де й підтвердили невтішний діагноз. Оскільки необхідних препаратів для лікування малярії в медзакладі не було, чоловіка відправили в Кременчук. Втім, як не старалися медики, врятувати життя хворому не змогли. Зазначимо, останній випадок малярії на Кіровоградщині фіксували у 2020 році. Тоді пацієнт вижив.
Цей пацієнт мав багато супутніх захворювань, інфекційно-токсичний шок, постінфарктний кардіосклероз, а також стан після стентування. Діагноз – тропічна малярія, тобто малярія, спричинена плазмодіум фальципарум.
24 березня в актовій залі комунального закладу «Ліцей номер 10 «Престиж» відбулося нагородження учнів-переможців у обласних та всеукраїнських олімпіадах. Це було свято науки, свято таланту, на якому відзначено найкращих учнів і вчителів, що гідно представили нашу громаду.
В цьому році я брала участь у різних олімпіадах та у конкурсі Малої академії наук МАН. Я дуже дякую за підготовку моїй вчительці Ольгі Миколаївні Кранкус та вчителю з історії Черняховському Сергію Юрійовичу, та також своїм батькам. Я дуже рада та щаслива, що я змогла вибороти ці перемоги.
На заході були присутні представники влади, вчителі, учні, батьки та гості. Перед початком заходу до присутніх звернувся директор школи Дмитро Суліма.
Я бажаю вам, щоб наші вчителі розкрили ваш талант, що наші вчителі примножують вам його, щоб все, що ви отримали в стінах цієї школи, знадобилось вам в подальшому. Я дякую кожному вчителю окремо, кожному учню, кожному з батьків за те, що ми сьогодні в цьому залі відзначаємо вашу спільну роботу, друзі.
Варто зауважити, що на заході було відзначено не тільки дітей, але й педагогів, які підготували своїх учнів до олімпіад і конкурсів. Саме завдяки їх плідній роботі наша громада має переможців другого та третього етапів всеукраїнських учнівських олімпіад, другого етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Обласного конкурсу «Вчимося досліджувати і охороняти природу» та другого етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Дійсно, важко переоцінити роботу вчителя.
Даруєш дітям радість, пізнання і, беручи їх за маленькі руки, ведеш упевнено щодня до знань у світлий храм науки. Чекають діти кожен твій урок, цікаві бесіди, години спілкування. Назустріч їм ідеш за кроком крок, вирішувати вже нові завдання. На все ти зможеш відповідь знайти, підкажеш мить якусь нову ідею. Ти відкриваєш нам нові світи і сяєш для усіх зорею.
Крім того, педагоги ліцею відзначили переможецю в номінації «Гордість ліцею». Нею стала Кірєєва Анастасія.
В цьому році я взяла участь у багатьох конкурсах, олімпіадах і марафонах. І найбільшою моєю перемогою стало третє місце у третьому обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. За свої знання і підготовку дякую вчительці Ірині Вікторівні Гайдук. Також за підтримку хочу подякувати своїй матусі і братику Костику.
В доповнення до відзнак всі присутні насолодилися чудовим концертом, який подарували школярі. 25 березня у Світловодській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі за номером 1 відбулася першість школи зі спортивної аеробіки. Участь у змаганнях взяли 40 дівчат та один хлопець. Усього ж під керівництвом тренерки Лариси Капітонової у спортивній школі займається більше 50 дітей віком від 4 до 13 років.
La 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 la.
Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala.
На урочистому відкритті учасників змагань привітали директор школи Василь Мороз, тренерка зі спортивної аеробіки Лариса Капітонова та почесні гості, кандидатка в майстри спорту зі спортивної аеробіки, військовослужбовець Анастасія Кудінова, друзі та меценати школи Василь Квіташ та Сергій Савченко та майор Збройних сил України Олег Ткачик.
Спорт завжди нас гуртував. Приємно, що дуже батьків багато, що ви віддали своїх діток в спорт. Хочу побажати, щоб ви з сьогоднішнього дня добилися високих результатів. От примір є, бронзовий призер наш України. Вона теж дуже багато досягла, з таких молоденьких літ добивалася досягнень своїх в спорті. Ну і всього вам найкращого, мирного неба, і щоб вам завжди вас супроводжувала вдача і підтримки рідних, і мирного неба вам.
Наразі це перші змагання зі спортивної аеробіки у Світловодську. Проте серед найближчих планів наших спортсменів – участь у чемпіонаті України в Житомирі з 10 по 13 квітня та чемпіонаті Києва 14 квітня. Підтримати малечу прийшли батьки та гості заходу. Змагання – це демонстрація учасників, зокрема їх навиків та фізичної підготовки. Яскраві костюми, гарно підготовлені виступи, неймовірно гнучкі елементи аеробіки, а також загальна фізична підготовка – все це ми побачили на заході. Прагнення та сила духу супроводжували кожного з виступаючих.
Pretty woman, won't you pardon me? Pretty woman, I couldn't help and see. Pretty woman, and you look lovely as can be. Are you lonely? It's just like me. Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. And now the girls. And now the boys. And now all together. Is she walking back to me? Yeah, she's walking back to me.
Переможці та призери змагань були нагороджені медалями, грамотами і солодкими призами.